Повторення закону, тридцять третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Я прочитаю другу частину цього вірша. Написано так. «І скільки днів твоїх, такою буде сила твоя». Ще раз. «І скільки днів твоїх, такою буде сила твоя». Інші переклади кажуть «здоров'я твоє». Інші переклади кажуть «процвітання твоє». Дивіться, що це таке? <laughs> Я скажу вам так, це протилежно тому, що говорить цей світ. Цей світ говорить, чим більше, ну, стає твоїх днів тут на цій землі, тим гірше має бути твоє здоров'я. Угу. Тим гірше і більше недугів людина буде переживати, бо чим старше вона стає, тим більше, скажімо, вона відкривається для різних хвороб і немочі. Але дивіться, це зовсім протилежно тому, що говорить Біблія. І нам треба оновити свій розум Божим Словом, так? Дивіться, і скільки днів твоїх, такою буде сила твоя. Тобто, чим більше ви будете, скажімо, жити на цій землі, чим більше буде ставати днів на цій землі, згідно зі Словом Божим, ваша сила і міць має примножуватися. Тобто, ви маєте ставати більш сильнішими. Що стає, що стосується морального аспекту, фізичного аспекту, фінансового аспекту, у відносинах, ви маєте ставати більш сильнішими. Вау! Ви бачите, як цей світ програмує розум людей. Він говорить навпаки, чим старше ти стаєш, тим гірше все має бути. Але Боже Слово говорить нам і обіцяє нам, що навпаки, чим далі ти йдеш, чим більше ти живеш на цій землі, віриш і довіряєш Господу, тим більше і збільшуватиметься сила твоя, міць твоя. Амінь. Про що це говорить? Це говорить про те, що ваші найкращі дні попереду. Та, може бути, ви бачили якісь благословіння в вашому житті. Ви бачили, як Боже благословіння проявляється в вашому бізнесі. Ви могли бачити, як Боже благословіння проявляється в житті ваших дітей. Ви бачили, як Боже благословіння проявляється, і ви отримували нерухомість, дім, ще щось. І знаєте, думки приходять, що, ну, все.
Але, друзі, ви ще не пережили всього того, що є в Бога для вас. Амінь. Да, ви бачили певні благословіння, але, друзі, це не все, що є в Бога для вас. Найкращі дні попереду. Амінь. Найкращі дні попереду. Бог – це Бог надії. І спілкуючись з Ним, комунікуючи з Ним, ви не залишитеся людиною, в якої нема надії. Коли ви спілкуєтеся з Богом, Він заряджає вас очікуванням чогось доброго. Амінь. І ви починаєте впевнено очікувати, що щось добре станеться з вами. Біблія говорить, що обставини змінюються, але Бог не змінюється. Алілуя! Нас очікує найкращі часи. Не дивлячись на те, через що ми проходимо разом з вами, ви маєте зрозуміти, що ви маєте бути веденими не тим, що ви бачите фізично, а тим, що ви вірите. І ви не можете вірити без надії. Біблія говорить нам, Євреям, одинадцятий розділ, перший вірш, що віра є здійснення того, що ми очікуємо. Інший переклад каже, віра є здійснення надії. Угу. Тобто надія – це щось дуже важливе. І ми не маємо це упускати. Що таке надія? Це проект для віри. Так? Це певний архітектурний проект. Наприклад, коли ви приймаєте рішення будувати домівку, перш ніж ви запрошуєте будівельників, та, які приходять і починають будувати, ви закупляєте матеріали, що ви робите? М? Ви робите архітектурний проект. Так? Так ось, надія – це архітектурний проект, угу. який Бог Святий Дух малює в вашому серці, в вашій уяві. Угу. І віра – це духовна сила, яка проявляє цей проект. Угу. Тому, проводячи час в Слові Божому, в спілкуванні з Богом, вам треба прийняти від Нього цей проект на ваше життя. Він каже, бо тільки я, один із перекладів каже, бо тільки я знаю наміри, які маю на твоє життя. І цей намір дати тобі благо, дати тобі добро і процвітання, а не лихо, так? Щоб ти мав надію і майбутнє.
Алелуя! Якщо ви з Богом, у вас є надія і у вас є майбутнє. Тому дозвольте Йому намалювати вам цей образ в вашому серці і дійте у вірі, і ви побачите, як це почне проявлятися у вашому житті. Алелуя! Ви скажете, пастор, в мене є надія, в мене є мрія, але вона настільки велика, що я не знаю, як я її втілю своїми силами. В цьому суть. Коли ми говоримо про надію, яка приходить від Бога, і про віру, <laughs> ми говоримо про ті речі, які ми не можемо здійснити своїми силами і зусиллями. Це якраз гарний показник, що це насправді прийшло від Бога. Амінь. Тому прийшов час вам розширити ваше бачення. Та, ви могли опинитися в якихось скрутних ситуаціях, де, скажімо, тиск, в якому ви були, він намагався сформувати ваш образ мислення. Знаєте, ворог каже, не висовуйся, от, от так от буде жити на такому рівні, все. Угу. Але це не Божий задум для вас. Коли ви приходите до Бога і починаєте спілкуватися з Ним, звертаєтесь до Божого Слова, до Божих обітниць, вони починають розширяти ваше бачення. Алелуя! І Святий Дух на холсті вашого серця починає малювати цей проект. Алелуя! Який Бог через віру буде втілювати в вашому житті. Амінь. Алелуя! Тому, друзі, скільки днів твоїх, такою буде сила твоя. Як тільки ви ухопитеся за це слово, за це відкриття, і ви дозволите йому увійти в ваше серце, друзі, з кожним наступним днем, з кожним наступним тиждень, тижнем ви будете ставати сильнішим. Алелуя! Слава Богу! Це Божий план для вас. Божий план для вас – це примноження. Амінь. Божий план – це примноження. Чим далі ви будете йти, тим більше сили буде. Алелуя! Амінь. Чим далі ви будете йти, тим більше процвітання буде приходити в ваше життя. Це Божий план для вас, це Його задум. О, тут має бути хтось, хто вірить Богу. <laughs> Алелуя.